Щороку, двадцять першого березня, світ об'єднується, щоб відзначити особливий день – Міжнародний день людей із синдромом Дауна. Ця дата, встановлена Організацією Об'єднаних Націй, несе в собі глибокий зміст, адже відображає саму суть синдрому Дауна. Цей генетичний стан викликаний через наявність додаткової третьої копії двадцять першої хромосоми, що і символізує двадцять перший день третього місяця року. Зазвичай у людей сорок шість хромосом, об'єднаних у двадцять три пари, але у людей з синдромом Дауна їх сорок сім. Ця додаткова хромосома і впливає на їх розвиток. Одним із яскравих символів цього дня є різнобарвні шкарпетки, які нагадують хромосоми і є веселим і яскравим способом підкреслити індивідуальність і свою унікальність. За статистикою ВОЗ, із синдромом Дауна народжується кожна сімсота-вісімсота дитина в світі. Хлопчик і дівчинка із синдромом Дауна з'являються з однаковою частотою у батьків із нормальним набором хромосом. В Україні щороку народжується майже чотириста немовлят з синдромом Дауна. Часто таких дітей називають сонячними. Втім, краще уникати використання метафор і називати людина, дитина із синдромом Дауна. Додаткова хромосома може спричинити появу низки особливостей, зокрема вроджених вад серця, аномалій шлунково-кишкового тракту, характерних рис обличчя, уповільненого розвитку. Попри це, багато людей з синдромом Дауна можуть освоїти професію, набути оптимальної якості життя і опікуватися собою без зайвої допомоги. Вони досягають успіху у мистецтві, бізнесі та спорті. Кожна людина із синдромом Дауна – це особистість із своїми емоціями, мріями, талантами та прагненнями. Вони, як і всі ми, заслуговують на повагу, підтримку та можливість повноцінно жити своє життя. Наше завдання – допомогти створювати інклюзивне суспільство, де кожен, незалежно від особливостей, матиме рівні можливості. Ми повинні бути готові побачити в кожній людині, перш за все, людину. Це означає, що ми повинні забезпечити умови, в яких люди з синдромом Дауна зможуть розвивати свої здібності, здобувати освіту, реалізувати свої таланти та насолоджуватись життям. Пам'ятаймо, що справжнє суспільство вимірюється тим, як воно ставиться до своїх найвразливіших членів. Кожен з нас може зробити свій внесок, змінивши своє ставлення до людей із синдромом Дауна на більш доброзичливе і відкрите. Адже, незважаючи на наші відмінності, ми всі маємо однакове право на щастя.